Перед початком осінньо-зимового періоду, коли українці починають частіше використовувати електричне та пічне обладнання для обігріву своїх осель, постає питання пожежної безпеки під час поводження із ним. Як зігрітися та не наробити лиха, криворіжцям нагадують співробітники Де Ес Ен Ес.
Ознаки горіння, тління, є дим. Ви розумієте, що все ж таки там є пожежа. Що ви будете робити?
Ну, треба спочатку відключити від мережі, да, а потім вже гасити його.
Молодець. Так, чим ви будете?
Вогнегасником. У мене вдома є вогнегасник.
Ви молодець.
Зокрема, пан Олександр знає, що робити у тій чи іншій надзвичайній ситуації. Чоловік розповідає, для комфортної температури у його квартирі вистачає централізованого опалення, а ось електрична проводка застаріла, тож без нагальної потреби не перевантажує її потужними приладами. До роз'яснювальної роботи рятувальників ставиться вельми позитивно.
Висить картина інфракрасна, там мощністю всього п'ятсот ватт вона. То для того, щоб у ванній кімнаті було тепліше, то я другий раз її вмикаю туди. А так ми нічим не пользуємося. Ну, я одобрюю, одобрюю, одобрюю це все. Повинні знати, тому що хто його знає, що воно буде, я не знаю.
Про запас у своїй оселі обігрівач має і пані Марина, хоча й використовує його у виключних випадках. А під час спілкування з рятувальниками містянка відновила у пам'яті корисну інформацію – короткі номери екстрених служб.
Це, мабуть, завжди корисно нагадати. Якщо ти думаєш, що ти знаєш, але освіжити в пам'яті не, не буває, не зашкодить. Насправді ми в минулому році додаткове якесь опалення взагалі не використовували. У нас було, ну, досить, я вважаю, комфортна температура. Там обігрівач включали, може, за сезон один чи два рази додатковий.
ДСНСники діляться знаннями, що колись можуть врятувати життя у різний спосіб. Вони роздають інформаційні листівки, але частіше спілкуються із містянами у форматі вікторини. І якщо людина вагається із відповіддю, рятувальники розповідають правильний алгоритм дій. Їхні рекомендації стосуються гасіння пожеж різного походження, евакуації з приміщень, безпечного користування електричним обладнанням. Наприклад, вмикати у мережу лише справні електроприлади, не ставити обігрівачі поруч із легкозаймистими речами тощо.
Потрібно розуміти, що не можна в одну розетку увімкнути декілька потужних електроприборів, тому що буде перевантаження. Якщо ще проводка дуже застара, то вона ж не витримує, буде коротке замикання і, звісно, буде пожежа. В жодному разі не залишати в будинку, в квартирі самостійно з такими увімкненими обігрівачами дітей. В жодному разі не користуватися саморобними обігрівальними приладами, не сертифікованими.
Рейди з інформування населення є сезонними, тож таку роз'яснювальну роботу із містянами рятувальники проводитимуть і надалі. Зазначу, з початку року у Кривому Розі сталося більше тисячі восьмисот пожеж, у тому числі близько чотирьох сотень у житловому секторі. Тож, аби не поповнити цю сумну статистику, слід дотримуватися рекомендацій фахівців. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.